Житлові ваучери на два мільйони гривень. Уряд запускає нову програму для вимушено переміщених осіб. З сьогоднішнього дня, саме з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, в Україні стартує перший етап нової державної програми житлової підтримки для внутрішньо переміщених осіб, чиї домівки залишилися на тимчасово окупованих територіях. В П О, які мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, можуть подати заявку на отримання житлового ваучера номіналом на два мільйони гривень. Житловий ваучер таки можна буде використати на придбання житла, інвестування в будівництво, погашення першого внеску за іпотечним кредитом або погашення, в принципі, іпотеки. Подати заявку може внутрішньо переміщена особа, яка має статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Має підтверджене попереднє місце проживання на тимчасово окупованій території, має чинну довідку В П О з адресою фактичного проживання на підконтрольній Україні території, не володіє іншим житлом на підконтрольних територіях, але крім випадків пере-, непогашеної іпотеки або житла в зоні бойових дій. Також, а, яка не отримувала житлової підтримки в інших програмах і не має активних заяв у єВідновленні. Термін дії такого ваучера буде п'ять років з моменту його отримання. Є заборона після придбання житла, також п'ять років на відчуження. Тож, звертайтеся за допомогою, допоможемо оформити такий ваучер. Також займаємося цивільними, адміністративними, військовими, трудовими справами, соціальними, оформленням інвалідності і так далі. Багатий у нас спектр послуг, тому звертайтесь. Телеграм в шапці профілю, там новини, яких я тут не публікую. Тому до зустрічі!